Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Україна в умовах десталінізації» та безпосередньо зупинимось на суспільно-політичному та економічному становищі У Р С Р. Після смерті Сталіна з березня по червень тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року Радянським Союзом колективно керували поплічники Сталіна, але уже незабаром Берію звинуватили у державній зраді і засудили до страти. Першим секретарем Це Ка Ка Пе Ер Ес став Микита Хрущов. На посаді голови Ради міністрів перебував Маленков. Перше партійне керівництво У Р С Р зосередилось в руках українців Кириченка, а згодом Підгорного, які повністю підтримували курс Хрущова. Зросла частка українців у державному і партійному апаратах. Знаковою стала подія тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року – передача Криму Українській Радянській Соціалістичній Республіці. З нагоди трьохсотріччя Переяславської ради розгорнулася широкомасштабна ідеологічна кампанія. В Москві, Києві, Львові пройшли пишні військові паради, а по всіх столицях союзних республік та великих містах відбулися масові святкування. Від поштових марок і значків до посуду все нагадувало про трьохсотріччя возз'єднання України та Росії. Людям нав'язували хибне уявлення про дружбу двох братніх народів, про возз'єднання і єдність, якої насправді ніколи й не було. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Маленкова було усунуто з посади. Микита Хрущов перебрав на себе усі лідерські позиції. Остаточно закріпитися йому допоміг двадцятий з'їзд Ка Пе Ер Ес тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. На закритому засіданні Компартії Хрущов зачитав доповідь про культ особи та його наслідки, де Хрущов називав факти, пов'язані із особистою відповідальністю Сталіна за прорахунки в перші роки війни із Німеччиною, масові репресії та депортації, забуваючи, певно, що і сам причетний до багатьох витівок Сталіна. Частина партійного керівництва не підтримала Хрущова, бо не була готова розвінчувати культ Сталіна. Але так як склад партії складався уже наполовину із прибічників Хрущова, то рух на поглиблення десталінізації був неминучим. Було створено комісію президії Це Ка Ка Пе Ер Ес із розслідування злочинів Сталіна, ліквідовано систему ГУЛАГу та масові репресії. До речі, ще задовго до поглиблення десталінізації В системі ГУЛАГу відбувалися страйки і повстання. Найбільші у Норильську та Кенгірі відбулися за участю українців. Ще одним проявом десталінізації було проведення амністії та реабілітація незаконно засуджених партійних, державних та воєнних діячів. Почалося повернення депортованих осіб, пов'язаних із діяльністю ОУН і УПА. Згодом було прийнято рішення про перейменування населених пунктів, вулиць, установ, колгоспів, підприємств, названих на честь Сталіна. Саме тіло диктатора винесено із мавзолею, а по всьому Союзі розпочалось знесення пам'ятників, які Сталіну ставили ще за життя. У соціально-економічній сферах відбулося теж немало змін. Замість ряду галузевих міністерств було створено територіальні ради народного господарства, раднаргоспи. В Україні їх налічувалось одинадцять. Але з початку шістдесятих років було взято курс на відновлення централізації управління економікою. Так як тривала гонка озброєнь, пріоритетною галуззю в Радянському Союзі була військова промисловість. У Дніпропетровську, сьогодні Дніпрі, було розбудовано найбільший в світі ракетний комплекс. Провідною в Україні залишалась кам'яновугільна промисловість. Видобуток не лише кам'яного вугілля, а й нафти, природного газу, залізної руди, виплавка сталі, виробництво прокату чорних металів, сукупна потужність електростанцій в порівнянні десяти років значно зросли. На розвиток хімічної промисловості було виділені значні кошти для оновлення та будівництва нових заводів, розвивалося також стрімко машинобудування. Одним із планів Хрущова було наздогнати і перегнати Америку за виробництвом м'яса, молока і масла на душу населення, але досягнути цілей радянське керівництво прагнуло, як завжди, за рахунок надпрограм у виробництві. Після візиту Хрущова до Штатів розгорнулася кукурудзяна кампанія. Хрущов вірив, що виробництво кукурудзи подолає одразу дві проблеми – брак зернових і брак кормів для тваринництва. Під кукурудзу розорювались навіть пасовища. Однак надпрограми з вирощування кукурудзи виконано не було. Розгорнулася ще одна кампанія – освоєння цілинних, тобто нерозораних земель. Уряд сприяв переселенню до Казахстану, Сибіру, Уралу, Поволжя, частково Північного Кавказу сотні тисяч механізаторів і спеціалістів. Серед них було чимало українців, переважно молодь. Ліквідовувались машино-тракторні станції, замість Ем Те Ес створювались ремонтно-технічні станції, в яких колгоспи мали купувати хімікати й добрива за досить високими цінами.
Відбулося укрупнення колгоспів. Як правило, один колгосп об'єднував кілька сіл. В свою чергу це породило занепад сіл, де не зосереджувався колгоспний центр. У соціальній сфері відбулися певні нововведення. Розпочалося масове житлове будівництво так званих хрущовок, малоповерхових будинків з маленькими за площею квартирами. Зростала заробітна плата. Вперше пенсії почали отримувати колгоспники. Розпочато перехід на восьмигодинний робочий день та п'ятиденний робочий тиждень. Робітникам було дозволено вільно звільнятися з підприємств і переходити на іншу роботу. А у побуті населення з'явилися швейні, пральні машини, холодильники та телевізори.